Вітаю! Шостий тур Ліги Ліги Чемпіонів позаду, груповий етап наближається до завершення і стає все цікавіше. Сьогодні поговоримо про три найцікавіших битви цього ігрового дня: Аталанта – Реал Мадрид, Ювентус – Манчестер Сіті і Боруссія Дортмунд – Барселона. Планували ще взяти матч Шахтар Байерн, але те, як легко мюнхенці рознесли команду Маріно Пушича, змусило нас передумати. Занадто різний клас у суперників, і всі побачили цю різницю. Також великі надії покладали на матч двох діючих чемпіонів Німеччини та Італії, проте Сімоне Інзагі занадто оборонною моделлю на гру зіпсував враження, а Байер вітаємо з заслуженою перемогою над Інтером. Це була перша поразка італійського клубу в цьому сезоні ел че і лише їх перший пропущений м'яч в розіграші. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Аталанта, лідер серії А, приймала Реал Мадрид, діючого володаря Ліги Чемпіонів та клуб, який мав тільки шість очок після перших п'яти турів турніру нового формату. Бергамаски випереджали Бланкос на п'ять залікових балів перед стартом поєдинку, і це додавало би ще більшого персту цьому матчу, якби чорно-сині перемогли, мадридці були б поза зоною плей-офф. У Анчелотті були великі побоювання на цю гру, і вони справдилися. Гасперіні побудував команду, яка здатна грати з будь-ким майже на рівних. У цьому матчі все вирішила індивідуальна майстерність, яка у зірок з Мадриду була на один гол вищою. І от вся різниця. Сказати, що Реал заслужив на ці три очки, було б неправдою. Подивіться на цю статистику. За ікс джі у Аталанти перевага, за ударами у Аталанти перевага, за дотиками в штрафному майданчику також перевага у Аталанти і нарешті володіння м'ячем також перевага господарів. Долю цього матчу вирішила реалізація. Тут перевага Реалу криється в маленьких деталях, які зараз розберемо. Чому тренери часто залежать від класу прийняття рішень певних гравців, цей матч яскраво показав. Лікарі Реалу в терміновому порядку відновили до матчу сезону в ел че Вінісіуса. Бразилець повернувся в стартовий склад на десять днів раніше запланованого. План на гру Мадриду був зрозумілий і був дуже схожий до того, що працювало минулого року, коли на позиції центрфорварда міг опинитись будь-хто. Цих опцій було чотири – Вінісіус, Мбаппе, Беллінгем та Браїм. Ключовим у цій схемі були Джуд та Браїм, саме їх рух визначив, як пройде атака. Візьмемо епізод на другій хвилині. Англієць при атаці зміщується в центр, залишаючи лівий фланг Франу Гарсії. Браїм шукає вільний простір між лініями, це те, що він виконує майже ідеально. Далі він бачить відкривання Мбаппе, який нарешті почав класно відкриватись на позиції дев'ятого номеру. У цьому матчі у Кіліана суттєвий прогрес, і це відзначають всі. Проте тут француз не забив. Цікаво, що при оборонній фазі Вінісіус зміщувався на лівий фланг, щоб забезпечити Реалу швидкий вихід із оборони. Джуд грав під Мбаппе. Те, що Браїм Діас є тіньовим лідером Реалу в цьому матчі, показує перший гол, який марокканець організував завдяки своєму вмінні грати на обмеженому просторі і під високим тиском. Браїм отримує передачу від Мбаппе, дозволяючи Кіліану перейти на позицію центрфорварда.
Далі він обігрується з Лукасом Васкесом. Знаходячись під тиском двох гравців, Браїм бачить коридор для передачі на нападника. Ну а далі Мбаппе демонструє, чому Реал так його хотів. Обманний рух корпусом і Дерон відіграний навіть без дотику. Потім ідеальна обробка м'яча і точний удар в кут. Вінтажний Мбаппе на тридцять п'ять хвилин. Ідеальний опис того, що ми побачили від француза. На чотирнадцятій хвилині після виносу Вальверде Мбаппе виходив один на один, проте удар пройшовся прямо в голкіпера. Кіліан дійсно грав як дев'ятка, йому багато чого вдавалося, так само як це і було в матчі за Суперкубок УЄФА проти тієї ж Аталанти. Можливо, справа в тому, що Мбаппе простіше грати проти відкритих команд. Безумовно, доля правди в цьому є, але цей виступ Кіліана суттєво бустанув його пресу в Мадриді та світових ЗМІ. Шкода, що Мбаппе отримав травму і змушений був покинути поле на тридцять шостій хвилині. Реал у першому таймі допустив ряд моментів біля своїх воріт. Ось з яких позицій наносились удари. Було помітно, що у Мадрида є проблеми з нейтралізацією Лукмана та Де Кетеларе. Головним же гравцем поєдинку став Беллінгем. Після матчу італійська преса хвалила саме Джуда за всеохоплюючий перформанс і клас на всіх частинах поля. Англієць набрав феноменальну форму, і саме він є фактором, який дозволяє Реалу проходити найкризовіший період сезону без великих втрат. Ось Джуд успішно пресингує голкіпера, а тут він віддає на Рюдігера, і це мало бути нуль два. Другий гол Реалу розпочався з передачі Джуда на Браїма, далі рикошет і реалізація від Вінісіуса. Ну і нарешті ключовий епізод матчу, який розлетівся світовими медіа. Беллінгем попросив Вінісіуса опуститись вниз і віддати на нього в зону. Джуд побачив, що Дерон не завжди встигає за переміщеннями гравців Реалу в центрі і тому хотів скористатись цим. Саме так і сталося. Дивіться, де Віні Жуніор приймає м'яч. Беллінгем вже знає, куди піде передача, і починає свій ривок. Ідеальна передача в ізоляцію, де Джуд легко переграє капітана Аталанти і забиває вирішальний гол. Дерона легко обігрували і Мбаппе, і Беллінгем, ось де була закопана проблема Аталанти в цьому матчі. Ще в одному епізоді Джуд фінтанув в найкращих традиціях Зідана і вивів Родріго, Вінісіуса і Браїма три в два. Проте Родріго погано пробив. Ще один висновок по матчу: Реалу необхідно шукати нового правого захисника. Травма Карвахаля показала, що сподіватись на дива від Лукаса Васкеса неможливо. Майже всі небезпечні моменти прийшли з його зони, і він явно не розумів, як зупиняти Лукмана. Тут Куртуа потягнув, а далі вже був гол. Лукману було дуже комфортно проти Васкеса і, зрештою, саме через нездатність Васкеса зупиняти Лукмана, Аталанта була зобов'язана зрівнювати. Адемола легко хитнув іспанця, прострілив, але Ретегі не влучив у порожні ворота. Неймовірний промах. Зрештою, вітаємо Реал з перемогою і підйомом на двадцяту сходинку у турнірній таблиці. Залишилось два фінали проти Зальцбурга і Бресту. Погодьтеся, що це не ті суперники, які здатні зупинити Мадрид. Тому тут без сенсацій Бланкос будуть в плей-офф Ліги чемпіонів.
А от хто дійсно знаходиться в зоні ризику покинути Лігу чемпіонів до раунду плей-офф, це Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Традиційно перед стартом розіграшу саме містяни розглядались як головні фаворити турніру, але нинішня реальність здатна ввести в депресію навіть фанів, які вболівали за цей клуб ще до приходу шейха Мансура. Тільки одна перемога в останніх десяти матчах. Справжня екзистенційна криза Ман-Сіті та Пепа Гвардіоли. А як вам такий факт? З початку листопада Манчестер Сіті пропустив більше голів у всіх турнірах, ніж будь-яка інша команда з топ п'ять європейських ліг. Абсолютно неймовірне явище. Ще на початку жовтня Ман-Сіті був командою з чіткою ідентичністю і роботою механізму, як у швейцарського годиннику, а зараз це абсолютно зламана команда, яка вмикає свій блиск лише епізодично. Найкращим описом до нинішньої гри Ман-Сіті є ця історія, якою поділився журналіст І Ес Пі Ен Марк Огден. Вболівальникам Манчестер Сіті, які намагаються покинути стадіон, тільки що повідомили по гучномовцю, що їм варто залишатися, поки їм не дозволять вийти. Жорстоко. Дійсно, дивитись на муки команди на футбольному полі не кожному під силу. Матч з Ювентусом став черговою ілюстрацією того, наскільки бідним на ідеї став цей Манчестер Сіті. Здавалось, що для Тіаго Моти ця команда Гвардіоли була відкритою книгою. Сіті має особливі якості, особливий стиль. Переходи між фазами не їхня сильна сторона, вони відкривають простір за рахунок вінгерів. Доку дуже небезпечний, ми про це знали. Деякі наші гравці мали діяти між лініями, тож треба було дуже постаратися фізично та ментально, щоб діяти як команда. Я задоволений, адже зіграти добре означає зрозуміти матч. Тож, що зрозумів Мотта та його футболісти? Правильно, закрити фланги Сіті. Основне навантаження впало на двадцятиоднорічного правого захисника Ніколу Савону та Даніло. Команда була побудована таким чином, щоб забезпечувати підстраховку на будь-якій частині поля. Тюрам і Локателлі, а також Їлдіз та Консейсау опускались дуже низько і допомагали обороні. Ось така історія, коли всі гравці Ювентусу працювали в низькому блоці, траплялась дуже часто. Ось про це і говорив Мотта. Терпіти і шукати свій момент. Саме за таким принципом діяв Юве, і саме такий епізод і приніс їм перший переможний гол. Гатті перекрив прохід Де Брюйне і побіг в контратаку. Зрештою, атака переросла в позиційну, в якій Локателлі знайшов кросом все того ж Гатті. Едерсон врятував, але друга фаза атаки завершилась голом. Їлдіз підхопив м'яч і ідеально навісив на Влаховича. Повтор засвідчив, що м'яч повністю пересік лінію воріт. Другий гол вийшов ідентичним. Перекривання проходу гравця Сіті, цього разу Доку, і швидка контратака, яку розігнали Даніло та Їлдіз з передачею на третього. Цим третім був Маккені. Коли вони залишаються втрьох, в чотирьох на відкритому просторі, це жахіття, просто жахіття. Це слова Пауло Ді Каніо, який дивився цю гру і був в шоці від команди Гвардіоли в захисті. Маккені віддав на Тімоті Веа, перший простріл американця не пройшов, а от другий дійшов куди треба. І Вестон забив дуже красивий гол в падінні. Гол зробили два футболісти, які вийшли на заміну. Чудова робота Моти, а гру було зроблено. А що у Сіті в цьому матчі? Невже все було настільки безнадійно? Якщо навіть дивитись на загальну статистику поєдинку, то Це була нічийна гра, проте містян підвела реалізація. Особливо важливим був момент в першому таймі, коли Голланд не зміг реалізувати вихід один в один при рахунку нуль нуль. Це була хрестоматійна атака Сіті. Де Брюйне в оточенні знайшов момент для передачі, а от Ерлінг, який забиває такі епізоди на рівні дев'ять з десяти, цього разу намагався перекинути Де Григоріо. В цьому епізоді Гвардіола програв матч Мотті. Гвардіола чудовий тренер, але він занадто зарозумілий і самовпевнений. Іноді він навіть втрачав трофеї, тому що хотів довести, що виграє він, а не гравці, тому що він відкидав ключові фігури у великих іграх. Невже всі проблеми Манчестер Сіті наразі впираються в тренера? Ми так не думаємо, криза затягнулася, але містяни обов'язково повернуться. Проте їх життя в Лізі чемпіонів під питанням, поки Сіті на двадцять другому місці і залишається два фінали. Виїзний матч проти Пе Ес Же двадцять другого січня і домашній матч проти Брюге двадцять дев'ятого січня. Найбільший момент тиску буде на паризький поєдинок, проте до цього поєдинку ще більше місяця, і за цей період гра Сіті може нормалізуватись. Попри всі проблеми, Манчестер Сіті все ще залишається командою з потенціалом дійти як мінімум до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. А ось хто може стати сенсацією цієї Ліги чемпіонів, то це Барселона. Команда Гансі Фліка здобула свою п'яту перемогу поспіль на груповому етапі, чого не робила із сезону двадцять двадцять один з Куманом і Мессі на чолі. На рахунку каталонців вже кілька великих перемог в цьому сезоні – Байерн, Реал і от тепер Боруссія Дортмунд. Барса перемогла на одному з найважчих стадіонів світу. Щоб додати ще більшої ваги цьому успіху Блаугранас, наведемо такий факт. Барселона стала першою командою, яка перемогла дортмундську Борусію на Сигнал Ідуна Парк в Лізі чемпіонів з листопада двадцять першого року. Хоча за цей час там побували такі команди, як Ман-Сіті, Челсі, Мілан, Атлетіко і Пе Ес Же. Після невдалого відрізку в Ла Лізі Барселона приїхала на матч у Дортмунд із ціллю показати справжній потенціал команди. Передумови для успіху були очевидними. Борусія має чимало проблем в Бундеслізі цього сезону. Команда займає шосте місце, багато пропускає, двадцять в чемпіонаті, дев'ять в Лізі чемпіонів. І той факт, що джмелі грали вдома, говорив про те, що команда Шахіна буде відкриватись. Це було лише питання часу, адже славнозвісна The Yellow Wall завжди жене свою команду вперед. Для тих, хто не знав, у Борусії навіть є традиція більше атакувати на ворота, за якими розташовується це легендарне фан-угрупування. Так сталося і цього разу. План Шахіна на цю гру заключався в тому, щоб знищити головну силу цієї Барселони – швидкий транзит м'яча у фінальну третину поля. Гірассі працював на Кубарсі, Забіцер вибігав на Іньїго, а Гіттенс і Дюранвіль працювали по Кунде та Бальде відповідно. По ходу матчу гравці Дортмунду виявили, що Бальде набагато гірше почуває себе при пресингу і тому робили все, щоб гравці Барси були змушені переводити м'яч на лівого захисника. Перший тайм видався доволі стерильним, було лише кілька по-справжньому вбивчих моментів. Гості мали виходити вперед, коли Ямаль віддав трівелою на Рафінью, але Бразилець пробив повз. У Борусії виділявся промах Забіцера, коли той знаходився в кількох метрах від воріт. Загалом каталонці намагались встановити контроль над темпом поєдинку, намагаючись максимально зменшити кількість підходів Дортмунду у фінальну третину, де каталонці залишаються досить вразливими. сімдесят один відсоток володіння м'ячем у першій половині гри говорить про те, що гравці виконали завдання Фліка. Після перерви гра відкрилася. Це сталося після голу Барселони, коли Педрі і Ольмо розібрались в своїх кишенях. Перший позбувся пресингу, а другий продавив потужного мечу на швидкості. Далі звертаємо вашу увагу на розташування Левандовського та Рафіньї, де бразилець грає центр форварда, так як має необхідну стартову і дистанційну швидкість, щоб реалізувати такі епізоди. Ну і як геніально капітан Барси витримав лінію з Бенсебаїні тут. Топ рівень. Далі був абсолютно непотрібний фол Кубарсі на Герасі, який був би в офсайді, якби не фол Пау. Як результат, пенальті і один один. На сімдесят першій хвилині Флік перевернув гру трьома замінами. Замість Ольмо, Рафіньї та Левандовського на полі з'явились Френкі, Фермін та Ферран. Якщо Де Йонг вже звично провалився, то іспанці виграли цей матч для Барси. У епізоді з другим голом, коли Ямаль та Кунде розірвали лівий фланг оборони господарів, Ферран увів захисників за собою, у цю зону увірвався Фермін, ну а далі ви все бачили. Вражаюча бігова робота. Борусія швидко відігралася після провалу офсайдної пастки Барси, Коуту вивів Гроса один на один, той відіграв Пенію, а Герасі забив у порожні. В минулому Барселона програла б такий матч, команда би остаточно зневірилась в собі, але ця команда Фліка відрізняється від минулих версій, вона до кінця працює на футбольному полі і вірить у свій план. У хеппі-енді цього матчу для каталонців Педрі підловив помилку Гроса, віддав на Ламіна, а Вінгер вивів Феррана один на один у два дотики. Завершальний удар був ідеальним. Був ще момент у Шлоттербека в кінцівці матчу, і тут Барсі пощастило. Ось так Фліки обіграв Шахіна. Побачивши, куди рухається гра і що за спинами захисників Борусії буде багато простору, він випустив на поле свіжі ноги і футболістів, які люблять розривати цей простір. Фермін і Ферран, хоч і не найобдарованіші гравці технічно, але фізично дуже сильні атлети, які біжать в контратаки та у вільний простір, як навіжені. Це був шостий матч Фліка проти Дортмунду в кар'єрі, і це шоста перемога Ганса Дітера. Наші вітання. Барселона, як і Ліверпуль, вже забезпечила собі вихід в плей-офф. Але в Лізі чемпіонів ще залишається чимало інтриг. Проте огляди цього турніру повернуться лише наприкінці січня, тому ми переключимо свою увагу на чемпіонати та наш формат «Історія». Звісно, за умови, що ви оплачуватимете перегляди відео. Ціна незмінна – це донат ваших красивих гривень у довільній сумі на потреби Сил оборони України, на збори, яким ви особисто довіряєте. Дякую, все буде Україна!